В цьому випуску: На папері Кроуфорд вражає, але лідер Pound for Pound Усик. Гучні слова Еді Хірна. Божевільна пресконференція Джейка Пола та Танка Девіса перед боєм. Потрібно все реформувати. Усик відверто про стан українського боксу. Він втілення покидька! Різка заява Кріса Юбенка молодшого. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Світ боксу знову загудів після чергової сенсаційної новини від авторитетного видання The Ring. Абсолютний чемпіон у другій середній вазі американець Теренс Кроуфорд несподівано обійшов у рейтингу Pound for Pound українського титана, абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика. Така зміна викликала справжню бурю емоцій у фанатів і експертів. І промоутер Еді Хірн просто не зміг залишитися осторонь. Якщо ми говоримо про конкретні перемоги, якщо ми реально беремо до уваги тих спортсменів, яких долав кожен із бійців, то для мене першим у рейтингу Pound for Pound все ще має залишатися саме Олександр Усик. Так, у Теренса Кроуфорда просто фантастичне резюме, чемпіон світу одразу в п'яти вагових категоріях. Він став абсолютом тричі, і це звучить по-справжньому епічно. На папері Теренс виглядає неймовірно переконливо, і в очах багатьох він має всі шанси, щоб бути першим. Але давайте подивимося глибше. Усик зробив щось таке, що важко повторити будь-кому. Він їздив у гості, завжди боксував на виїзді, бив чемпіонів у крузервейті в їхніх же країнах. А потім він піднявся у найважчий, найнебезпечніший дивізіон світу. І там двічі переміг Ентоні Джошуа, двічі здолав Тайсона Ф'юрі, двічі вийшов переможцем проти Даніеля Дюбуа. Це ж зовсім інший рівень викликів, зовсім інші імена, інша вага. Так, на папері те, що зробив Кроуфорд, дійсно виглядає вражаюче, і це не можна заперечувати. Але для мене особисто лідером Pound for Pound залишається саме Усик. Перемога Кроуфорда над Канело, хоч і гучна, не повинна автоматично робити його номером один у світі. Хоча, справедливості заради, він піднявся одразу на дві категорії вище, щоб це здійснити. Тож боротьба між ними надзвичайно близька. Реакція Хірна підтвердила обурення багатьох вболівальників по всьому світу. Поринь у світ боксу разом з Favbet. Так, заслуги Кроуфорда сягають космічного масштабу, його досягнення важко знецінити. Але якщо холодно подивитися на рівень опонентів обох бійців, на гучність їхніх імен і на те, як саме вони були переможені, стає абсолютно очевидно, хто справжній номер один pound for pound на сьогодні. І ця дискусія, схоже, тільки набирає обертів. Відеоблогер та боксер важкої ваги двадцятивосьмирічний американець Джейк Пол з рекордом дванадцять перемог, одна поразка та сім нокаутів, і чемпіон W B A в легкій вазі до шістдесяти одного і двох кілограм тридцятирічний американець Джервонта Девіс, на рахунку якого тридцять перемог, нуль поразок, одна нічия та двадцять вісім нокаутів, провели свою першу битву поглядів і видали просто божевільну прес-конференцію, яку варто побачити. Бій відбудеться чотирнадцятого листопада цього року в Майамі. Поєдинок наживо транслюватиме Netflix.
Моя головна перевага передусім — це будуть довжина моїх рук, мій розмір, можливість тримати його на відстані. В цього малого дирявий захист, який багато хто чомусь не викрили. Але він чудовий боєць, один із найкращих. Він підніме мене на новий рівень, змушує мене виходити за межі своїх можливостей. Я більш сконцентрований, ніж будь-коли, але в кінці дня я знаю, що зможу вийти на вершину та відгамселити цього хлопця, який б'ється все життя, на відміну від мене. Ти битимешся з непереможним чемпіоном світу, чи цей бій покаже всім, особливо у боксерській спільноті, що Джейк Пол заслуговує бути на елітному рівні? Ні, вони ніколи не віддадуть мені належного, поки я не матиму титул чемпіона світу, але це нормально. Це не має значення. Ти знаєш, пояси збирають пил, а те, що я зробив у боксі, є безпрецедентним. Я поки що лише розігріваюся. Вони не віддадуть мені належного, але мені не потрібне визнання цих бомжів, визнання вже на моєму банківському рахунку. Танку, чому Джейк Пол, чому не реванш із Ламонтом Роучем, з яким у вас була нічия? Знаєш, я не хочу розкривати всі карти, але це те, що найкраще для мене і правильно для мене. І я вже довго в боксі, знаєш. Я займаюся цим із семи років, тож це перший тренувальний табір, коли я можу насолоджуватися собою, бути самим собою. Кожен мій бій – це феєрверки. Джейк Пол не злякався мене, він значно більший, він значно сильніший. чотирнадцятого листопада буде перемога для боксу. Ми просто даємо боксу те, чого йому бракує. Що конкретно у Джейка Пола тебе турбує? Не знаю, його сила, треба перевірити його силу. Я ніколи раніше не був у рингу з Джейком, тож я міг би сказати багато. Але коли настане чотирнадцяте листопада, я буду там із ним. Я буду працювати з його довжиною рук, його розміром, його силою, його рухами і всім іншим. Джейку, ти багато говорив про те, щоб залишити тривалий слід у спорті. Якщо переможеш Танка, ти вважатимеш, що цим ти зробиш себе одним із найкращих боксерів сьогодення. Ні, ще ні, я лише розігріваюся, але цей бій точно змусить замовкнути ще більше людей. Кожен бій до цього робив це. Я лише п'ять років в професіональному боксі і відчуваю, що мій останній бій був кінцем першого розділу. А цей бій буде початком другого, і мені лише двадцять вісім років. Знаєш, це боєць топ десять рейтингу Pound for Pound, і я збираюся його віддубасити. Після бою всі казатимуть про мене, що цей хлопець насправді шалено сильний боксер. Що скажеш, Танк? Він сказав, що збирається віддубасити мене. От такої. Знаєш, тепер, коли я дивлюся на це, це, мабуть, добре, що ми зійшлися. Бо ми з різних куточків світу, але все одно йдемо однією дорогою до однієї мети. Тож, думаю, усе добре. Мій стан розуму зараз набагато кращий, ніж був раніше, і це єдине, що для мене важливо. Як проходить підготовка до бою? Очевидно, що твій суперник менший за тебе, Джейк. Так, я багато відпрацьовував удари вниз, практикували удари нижче колін і додали багато швидкості. Ми спарингуємо з восьмирічними дітьми, це саме те, що нам потрібно проти Джервонти.
Гей, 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 я легко надеру тобі зад і заодно твоєму тренеру. Чесне слово, я надеру ваші дупи, ти зараз смієшся, бо знаєш, що це правда. Що ти взагалі таке? Ти знаєш, про що я кажу, мені не потрібно це зараз тут озвучувати. Якщо щось станеться, я покажу тобі і йому також. Виникає питання, Танку, як проходила твоя підготовка до нього? Він більший за тебе, і всіх цікавить, чи готуєшся ти до цього бою серйозно, чи викладаєшся на всі сто відсотків на тренуваннях. Звісно, ми не хочемо програвати, тому ми не сприймаємо його легковажно. Ми однозначно розглядаємо Джейка як справжнього бійця. Я дивлюся його бої, коли тренуюся, коли вдома і навіть після залу. Джейку, як ти збираєшся виграти цей бій? Я збираюся просто нокаутувати його. У нього дирявий захист, і я збираюся скористатися цим. Подивіться, що шістдесятиоднокілограмовий Ламонт Роуч зробив із ним. Для мене це буде неймовірно весело. Я посміюся, я дуже радий, що Бог дав мені цей момент. Я карма для Джервонти Танка Девіса. Мені цікаво, Танку, коли ти вийдеш на ринг, скільки ти важитимеш? Коли я вийду в ринг? З поліцейським браслетом на нозі чи без нього? Це ніхуя не смішно, це банальний жарт. Я, мабуть, не знаю, скільки важитиму. Особливо в наручниках. Що ти мелеш, дружище? Подивися на себе, твій одяг сміття. Серйозно, цей наряд повне сміття. Ця пітушина зачіска. Хто коли-небудь носив ірокез, це клятий клоун. Ми всі це знаємо. О, хочеш побачити клоунів? Хочеш побачити клоунів? Джервонта, ти блядський клоун, друже! Ти блядський клоун, Джервонта! Будь-який чоловік, який піднімає руку на жінку, це клоун. Я придбав тобі пуделя. Окей, раз ми про це, якщо я підніму руку на жінку, знаєш, скільки жінок будуть подавати в суд на мене? Ти бачив, що трапилось з Пі Діді, коли одна жінка його звинуватила, з'явилося дуже багато інших злих жінок. Знаєте, мені тридцять років, в мене була більше, ніж одна жінка. Якщо я підіймаю на них руки, то чому інші на мене не скаржаться? Український бокс опинився на роздоріжжі, покоління чемпіонів завершує свій шлях, а молодь досі шукає вихід із темних підвалів безсистемності та браку підтримки. Але сьогодні з'явилася надія, що цей хаос можна перетворити на порядок навіть під час війни. Знайшлася людина, яка здатна не лише повернути інтерес до боксу в Україні, а й буквально врятувати його. Мова про Олександра Усика, який уже не як боєць, а як провідник і наставник, може стати тим самим двигуном, що запустить нову еру. На чемпіонаті світу з боксу в Ліверпулі, що пройшов нещодавно, Україна виступила з поганим результатом. З двадцяти спортсменів ми взяли лише одну бронзу. Зробив це представник Чернігівщини Данило Жасан. На турнір завітав Усик і дав розкритий коментар з приводу таких результатів.
Я приїхав більш підтримати нашу команду українську, і ми працюємо в своєму форматі. Тобто ми в подальшому хочемо розвивати український світовий аматорський бокс для того, щоб допомогти хлопцям якнайкраще зберегти своє здоров'я, себе, досягти більш високих результатів в спорті. Тобто це на сьогоднішній день це конкретно ще одне ремесло, чим займаюся я і моя команда. Треба збільшити, мені здається, можливість для хлопців, для наших конкретно українців, тому що у нас е, дуже великий простой був, вони не працю... ну, не боксували, в нас зараз е, війна, і багато хлопців, які просто не мають можливості е, обмінюватися опитом з іншими там міжнародними змаганнями. Я конкретно на сьогоднішній день кажу за, за нашу ситуацію, яка відбувається у нас в Україні. В світовому, мені здається, треба переформувати, переформатувати все, що відбувалося, і будувати це все по-новому, повивчати суддій. А там далі розвиток. Є люди, які в цьому розуміються, є люди, які над цим працюють. І я думаю, просто треба робити це. Ми готові допомагати тим, хто цього бажає. Якщо люди не бажають, щоб ми це зробили, ми туди не будемо йти, тому що нас ніхто не кликав.
Якщо Усик справді повністю віддасть себе розвитку українського боксу, то він здатен принести йому неймовірно багато. Його команда промоутерів із гучним міжнародним ім'ям має величезний вплив у світі. Його професійні тренери та менеджери здатні знаходити, відбирати і виховувати справжніх талантів. Вони можуть не лише навчати майстерності, а й ділитися мотивацією та досвідом, який виведе хлопців на інший рівень. Олександр вже займається цим. Він заснував промоутерську компанію Усик сімнадцять. Це стратегічний крок, як у свій час робили Мейвезер, Пак'яо чи Альварес, щоб мати контроль над кар'єрою та розвивати власну боксерську екосистему. А також він володіє компанією Ready to Fight. Це цифрова екосистема для боксерів, яка об'єднує спортсменів, тренерів, менеджерів, промоутерів і фанатів. Її мета – спростити шлях до професійного боксу та створити глобальну боксерську спільноту. Якщо вдало скомпонувати всі ці процеси, то з українського графіту під величезним тиском можна видобувати справжні алмази боксу. А графіту в нас хоч відбавляй, талановитої молоді в Україні море. Просто більшість із них через ті чи інші причини не пробиваються у великий спорт. І дуже хочеться вірити, що Усик стане тією людиною, яка підніме український бокс, але вже не в якості бійця. Бо, на жаль, тенденція для України наразі виглядає малоперспективною. У британському боксі розігрівся справжній скандал. Чемпіон I B O у середній вазі до сімдесяти двох і шести кілограм Кріс Юбенк-молодший публічно звинуватив одного з найвпливовіших промоутерів світу Едді Хірна, який представляє інтереси його колишнього і майбутнього суперника Конора Бена. Ситуація набрала таких обертів, що навколо реваншу, який запланований на п'ятнадцяте листопада, вже точиться війна не лише на рингу, а й поза ним. Юбенк заявив про маніпуляції, тиск, саботаж і навіть замах на його життя після першого бою з Беном у квітні, де він переміг одностайним рішенням суддів.
Едді Хірн – справжній поганець, який намагається маскуватися під хорошого хлопця. Якби він визнав, що він негідник, я б навіть не мав до нього претензій, але найгірше те, що він намагається створити образ турботливого промоутера, який нібито все робить для людей. Хоча насправді це все суцільна брехня. Він справжнє втілення покидька. Вони зробили все можливе, аби знищити мене у тому поєдинку. Вони порушили контракт, призначили штрафи, впровадили абсурдні правила щодо регідратації, організували саботаж під час зважування, забезпечили упереджені коментарі та упереджене суддівство. Цей список можна продовжувати безкінечно. Навіть у сам вечір бою вони тримали мою команду заблокованою протягом півгодини. А коли я приїхав на арену, поставили охорону перед моєю машиною, аби я запізнився. І коли я вже таки пробився на стадіон і почав налаштовуватися на бій, вони ще й заслали в мою роздягальню Білі Джо Сандерса, щоб цей тип провокував мене. Але навіть попри це я пройшов крізь усі їхні перешкоди і виграв поєдинок. Після бою через надмірне зневоднення мене посадили в швидку допомогу, щоб терміново везти до лікарні. Я був настільки зневоднений, що втратив ніготь на великому пальці ноги. А ці сучі діти заблокували виїзд швидкої допомоги зі стадіону на двадцять хвилин. Стояли біля воріт і не давали транспорту проїхати. Я лежав у машині з кисневою маскою, а ці покидьки сміялися над ситуацією. Якби справа йшла про серйозну загрозу для мого життя, ці двадцять хвилин могли б стати фатальними для мене. Ось як вони діють за лаштунками, ось хто такий Едді Хірн. Едді, в свою чергу, не залишив ці слова без відповіді і розгорівся у власному захисті, переходячи мало не на погрози. Кожен у цьому спорті перебуває зі своїх причин. Якщо говорити про Юбенка, він безсовісний, його єдина причина – це гроші. Так, Конор Бен теж дбає про гроші, але для нього цей бій – це насамперед особиста відплата. Можливість закрити рахунки і взяти реванш. Досвід, який він отримав, буде вирішальним фактором у майбутньому поєдинку. Щодо тих брудних заяв, які на мою адресу висловив Кріс, то я мушу відповісти. Усі події під час вечора бою ведуться під суворим контролем. Парамедики ведуть детальні журнали процедур, і Британська рада з контролю над боксом має ці записи. Це задокументовано чорним по білому. Якщо Юбенк не вибачиться, ми розпочнемо юридичні дії. Це не жарти, я сприймаю ці звинувачення як особисту образу. Зрозумійте, ми працювали понад сорок років, щоб створити репутацію Matchrooms, яка не має собі рівних у боксі. І я не дозволю, щоб якийсь дурень поплюжив нашу працю вигадками. Це абсурдно, і ми будемо боротися з цим у суді. Ситуація між Юбенком та Хірном перетворилася на справжнє протистояння не лише боксерів, а й цілих команд. Кріс звинувачує Matchrooms у порушеннях, саботажі та навіть у загрозі його життю, тоді як Хірн відповідає жорсткими обіцянками судових процесів. І все це відбувається на тлі очікуваного реваншу п'ятнадцятого листопада, який уже зараз виглядає не просто спортивною подією, а справжньою війною.
Друзі, а на вашу думку, яка наразі ситуація з українським боксом? Хто в перспективі може бути наступним чемпіоном, адже Усик вже зовсім скоро піде на пенсію, і Україна може залишитися без єдиного чемпа в профібоксі? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!